Місце Москва, метраж 40. Кімната 1, висота стель 2,85 м, дизайн Анастасія Бондарева, стиліст Олена Жарова, фото Олексій Бунаков. Коротенько. Замовниця молода, яскрава, життєрадісна, активна дівчина. Вона придбала невелику квартиру в Савеловській Сіті, корпусі, названому на честь Джона Вільяма Колтрейна, одного з найвпливовіших джазових музикантів другої половини ХХ століття. Для реалізації всіх своїх ідей замовниця запросила дизайнера Анастасію Бондареву. Побажань було дуже багато: окрема гардеробна, спальне місце на подіумі, м'яка зона біля вікна, робоче місце і все це обов'язково в яскравих фарбах, щоб було не нудно. Windows Data Layer, Windows Data Layer і Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, It, Banner 1 8 C 04, 9644 43 A6, A5 022 3 3 3 8 5. І подробиці. Для мене було квестом вмістити всі хотілки на 40 квадратах, особливо складно було зі спальнею і санвузлом. Потрібно було розробити меблі, яка могла б задовольнити всі функціональні потреби, тому що у замовниці вже налагоджений стиль життя, звички, і відступати від своїх побажань вона ні за яких умов не хотіла, розповідає Анастасія Бондарєва. Передпокій відразу переходить в кухню-вітальню. Кухня подібна, з барною стійкою, яка відокремлює зону готування від місця для відпочинку. Лоджію утеплили і обладнали на ній місце для занять музикою. Замовниця раніше працювала діджеєм і зараз поєднує це хобі з основною професією. Для спальні збудували приміщення площею 8 квадратів. Тут помістилися спальне місце і система зберігання. Гардеробну зробили окремою, а санвузол обладнали душовою, унітазом, раковиною. Сюди ж встановили пральну машину. Кухня-вітальня – місце для прийому численних гостей. Барна зона і диван покликані розосередити людей по приміщенню. Гарнітур зробили до стелі, щоб збільшити корисний об'єм зберігання. Основними акцентами у вітальні виступають стіна за диваном з поєднанням декількох відтінків, кухонний фартух, диван з різнокольоровими подушками. Найбільше уваги привертають світильники. На такі сміливі рішення погоджуються не всі замовники. Жовта люстра, лампочки химерної форми з різнокольоровими патронами і шнурами над островом задають настрій. Для оздоблення стін вибрали фарбу, частково використовували декоративний цегла в передпокої і три панелі, в спальні стелі натяжні, а на підлозі паркетна дошка. Систем зберігання було закладено дуже багато, маленька, але дуже містка гардеробна, а навпроти вбиральні знаходиться дзеркальна шафа з обувницею. Він майже непомітний. Зізнаюся чесно, я довго відмовляла замовницю від крихітної спальні, але в підсумку ця зона вийшла досить комфортною і затишною.
Завдяки подіуму вдалося облаштувати не тільки спальне місце, а й зону перед вікном, де можна милуватися видом з 40-го поверху з келихом вина. До речі, в подіумі є місце для зберігання, розповідає автор проекту. У спальні використовували два основних кольори – трав'янистий зелений і компаньйоном виступив колір баклажана. Тут досить нейтральне світло, акцентом стали світильники, шишки на тлі зеленої стіни, виглядають дуже свіжо і цікаво. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Common, Banner Container, ID, Banner 1 1 0 0 9 4 0 4, 4 4 8572 5 8 8 3 3 6 6 1. В санвузлі розмістили бойлер, бак для білизни, рушники, халати на гачках, пральну машину, фен, щипці в висувних системах з розетками всередині, велика кількість косметики. Відтінок фіолетового став основою кольорової палітри санвузла. На підтримку йому виступив принт на скляних фасадах над унітазом. У ванні розмістили багато джерел світла, наприклад, фіолетові світильники, що звисають над раковиною, підтримують яскравий колір стін. Бренди, представлені в проєкті: оздоблення, фарба Кікуріла Декор, Зара Гоме, квіткове оформлення від стиліста Олени Жарової та студії Жардіс. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.